Давайте я почну. За- Задавайте запитання, поки Олексій. Давайте, кажіть. Да, да, давайте.
Здається, ми про м'ясорубку не домовлялися, але нуль чотири – це багато, мабуть. Ну, не знаю, для вас не багато, а для нас дуже багато пропустили. Яке ваше враження про гру вашої команди? Чи задоволені ви? Чи є якісь помарочки, які треба у майбутньому ліквідувати? Дякую.
Помарочки є завжди. Ми для цього і робимо ці ігри. І в- різниці немає. Виграли, ми програли. Дуже важливо проаналізувати ігру. І я впевнений, що цей рахунок він допоможе збірної готуватися спокійно до Євро.
Будь ласка, наступні запитання. Прошу, прошу вас, так.
Um, hi, congratulations for the victory, Mister Rebrov. How did you manage to maintain um, such a high pace through the, the match?
Uh, I can answer English, eh? Or Ukrainian?
Uh, in Ukrainian or in English?
Um, that was the last game before Euro. I think the players understand high tempo uh, is very important. And um, I'm not agree that uh, Moldova was weak today. I think Moldova tried to do the best, but I think in first half we dominated. We scored first goal, and um, I think after this we get uh, lots of confidence. I think it's important game for us. Uh, I, I understand the I understand the feelings of Moldova. Now all the players going for holiday, and the last game is, is more important for us, and we are pleasure that we played, and the Moldova played with the first squad to let us chance to prepare.
Did this match uh, help Ukraine uh, prepare for Euro twenty twenty twenty-four?
I'm sure all the matches what we are planned, we played, and as I said, I play. We were very pleasure for Moldova to play, and I'm sure these, these matches will help in, in our preparation.
Thank you.
Андрій, будь ласка, прошу.
Добрий вечір. Ем, який стан е, Віталія Миколенка? Бо ми бачили, що він залишив поле е, через травму.
Ну, мені сказали, що вже зробили М Р Т. М, Наскільки я розумію, ще все не так страшно, тому будемо сподіватися, завтра ще е, зробить ще одне обстеження, тому м, я трішки заспокоївся, тому що сказали, немає нічого страшного.
Так, будь ласка, прошу вас.
Скажіть, будь ласка, ви вибирали суперника, не звертаючи увагу на те, що Молдова та Румунія, вони можуть бути за стилевими особливостями якось одне на одного похоже. Чи була така думка, чи ні, чи вибір був произвольним? Дякую.
Ну, що таке товариські зустрічі? Ви кажете, вибір. Ну, ми, е, коли ми обирали ці зустрічі, ну, ми шукали суперників і, як я казав, ми вдячні, що Молдова погодилась зіграти. Ми абсолютно не, не рахували, що, як ви кажете, як на мене, Молдова незалежна країна. Вона зараз не залежить від Румунії. І м, я вважаю, не треба порівнювати Румунію і Молдову. Це, це різні абсолютно країни.
Так, колеги, будь ласка. Чи є ще, будь ласка, прошу дати мікрофон колезі. Дякую. Дякую.
Е, фінальне питання від мене. Ем, чи ви думаєте, що ваша команда готова е, до матчу з Румунією? Ем, ну, ми вже бачили останні три ігри. Ну, різні результати, різний тонус, різний тиск на гру. Як взагалі ви почуваєтесь, почуваєтесь е, щодо, ну, щодо стан, щодо стан команди зараз перед, перед турніром?
Я задоволений, що ми зіграли три спаринга. На жаль, подивимося, як е, почувається Віталій, але зіграли без травмованих. Це дуже важливо для нас. І за рахунок ігор гравці набирають оптимальну форму. Тому я задоволений, що ми зіграли ці три гри. І подивимось, як ми готові. У нас ще є тиждень, є тиждень тренувального процесу, тому будемо готуватися.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яким результатом на чемпіонаті Європи ви будете задоволені? Якщо фінішуєте, наприклад, у трійці, чи може вище, чи може привезете додому золоті медалі, чого ми вам бажаємо від всього серця. Дякую.
Я взагалі рахую, що щось прогнозувати повинні вболівальники. Ми повинні концентруватися на кожній грі. Зараз ми граємо з Румунією, ми готуємося серйозно до Румунії і подивимося, що буде далі.
Дякую.
Дякую. До зустрічі на Євро.
Всього найкращого вам на чемпіонаті Європи.
Дякую. Дуже дякуємо. Дякуємо вам. І удачі Молдові. Дякуємо.
Stimați colegi, conferința de presă după meciul cu Ucraina, declarația domnului Serghei Cleșcenko, apoi runda întrebări-răspunsuri. Mulțumesc.
В принципе, результат говорит сам за себя. Команда сборной Украины сегодня была по всем параметрам сильнее нас. Понятно, что отпечаток быстро пропущенного гола был на команде наложен. Потом не смогли вернуться в игру. Но, честно говоря, чему мы проиграли сегодня больше всего, это в страсти. Я думаю, что это первый компонент, который мы проиграли сегодня. Мы как-то чересчур бережно относились сегодня к сопернику. Не знаю, с чем это связано, но в итоге во втором тайме хотели изменить немножко что-то. Может быть, где-то получилось. Пропустили еще два гола, и результат оказался закономерным. Спасибо.
Întrebări?
Bună seara, Irina de la XSPORT. Domnul Cleșcenko, uh, vreau să vă întreb care sunt primele măsuri pe care le veți lua pentru a preveni pe viitor repetarea unui asemenea scor. Mulțumesc!
Ну, разные игры бывают по содержанию. Сегодня не самая наша лучшая игра была, надо признаться. И, как я сказал до этого, нам не хватило вот именно души сегодня в нашей игре. И я говорю еще раз, накрывали медленно, в скорости проигрывали, и поэтому уже образовывались зоны, с которых соперник нам забивал голы.
Скажите, не могла сказаться усталость все-таки между двумя матчами, Кипром и Украиной, не такое большое расстояние временное? Спасибо.
Ну, всегда тяжело играть на третий день, но у нас уже опыт игр таких есть на третий день. Мы играли и на выезде с Австрией, после чего играли в Фарерских островах. Да, отпечаток есть, конечно, усталости, но это не оправдание, потому что есть, как говорится, в футболе второе дыхание, надо и на нем тоже играть. Надо пересиливать себя, надо выигрывать единоборство, надо выигрывать в скорости. К сожалению, сегодня это ничего не получилось.
Скажите, какими будут ближайшие планы команды до осени, до официальных матчей в лиге?
Ну, до осени у нас никаких окон нету для того, чтобы мы собирались, поэтому у нас только сбор в конце августа, непосредственно подготовка к игре с сборной Мальты и товарищеской игре с Сан-Марино.
Да, не был в заявке, он э, имеет микротравму, мы сегодня его не заявили на игру.
А был шанс, что он будет
Ну, изначально мы планировали и на первую игру, и на вторую, но получилось, что не смогли его подвести.
У нас, если помните, был отборочный матч с Украиной, где три штанги, две перекладины, счет ноль ноль. И несколько мячей легкого удачи
Тогда удача была на нашей стороне, сегодня нет.
Вы как тренер сейчас чувствуете особую моральную тяжесть от того, что произошло? Долго будете как бы переживать это состояние или сразу включитесь в работу? Дякую.
Ну, конечно, переживать буду. <laughs> Это, это наша жизнь, мы переживаем каждые моменты. И сегодня не очень приятные моменты переживаем. Возможно, в следующий раз будем переживать те моменты, которые у нас были до сих пор в той же игре с Кипром. Я говорю, жизнь продолжается. Футболистам надо просто это тоже пережить, нужно время. С одной стороны, может быть хорошо, что они уезжают в клубы, развеются немножко и с новыми силами уже подойдут к отборочному циклу.
Сомкнем ряды и движемся к новым победам.
Ну, я по характеру, по характеру своему несгибаемый, поэтому меня ничего сломать не может.
Președinta țării Maia Sandu în mod repetat vă urmărește meciurile. Ce vă spune acest lucru?
Eu spun, eu am spus deja la doamna președinte că mulțumesc mult că sunteți cu noi și la bine și la greu. Спасибо еще раз большое, mulțumesc mult, o seară bună!
Mulțumim!